Приблизно 6 борщових наборів, 5 новеньких книг, 4 квитки в кіно, 3 квитки в театр, 2 квитки на потяг Київ-Львів з ранковою кавою, 2 донати на перевірені збори і щось із цього ви неодмінно зможете собі дозволити на 1000 гривень Зеленського. Мене звати Наташа Тарчевська, ви на каналі Володимира Золкіна для обраних, і сьогодні я спробую пояснити, де, коли і кому можна отримати ці кошти, до чого тут популізм і Тимошенко, а також звідки, власне, взялись ті самі майже 25 доларів кожному громадянину України. З 1 грудня стартує нова соціальна програма, яка стане відчутною для кожної сім'ї в Україні. Саме так у своєму вечірньому зверненні від 25 жовтня заявив президент Володимир Зеленський.
Єпідтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. 1000 гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень. І кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг, електрики, квитки – це Укрзалізниця, українські лікарські засоби. Також доручив, щоб ці кошти можна було витратити на українські книжки, на культурні послуги. Можна донатити на військових, волонтерам, на дрони. Усі деталі має визначити Кабмін і представити все це людям. Я чекаю цього найближчим часом. 1 грудня гроші мають бути у людей.
Більше деталей озвучив Олексій Соболєв, заступник міністра економіки України, адже саме вони будуть виконавцями цієї програми.
Наскільки це є на часі виділення ось таких коштів для кожного українця?
Ну, дивіться, перш за все, це соціальна підтримка. Ми всі розуміємо, що майбутня зима може бути важкою, тому президент і уряд мають забезпечити підтримку кожного українця. Для багатьох родин 1000 гривень на людину – це суттєві кошти, які допоможуть оплатити і комуналку, закрити потреби, приміром, у ліках. І наша мета – підтримати кожного українця, хто цього потребує. Використання програми опційне, тобто люди, які не потребують підтримки, можуть не використовувати програму або задонатити ці кошти на Збройні Сили України.
Хороше легітимне запитання: а чому усі ці кошти відразу не перенаправити Збройним силам? Слухаємо пряму мову.
Кошти ми б точно не змогли би спрямувати на армію, адже ці кошти, власне, виділені нашими донорами в наш бюджет, і там є умова, що їх не можна пускати на військові видатки.
Тобто, як би не хотілося в один голос з агресивними коментаторами зараз встати і закричати: ось знову обкрадають нашу армію, тут Вочевидь, аж ніяк не цей випадок. Давайте не забувати, що окремі західні партнери грають у свої, часом приховані, але від того не менш популістичні ігри. Єдине, з чим можна погодитися, ніяка 1000 гривень не покриє оплату комунальних послуг, тим паче взимку. А якщо йдеться про дороговартісні ліки, тим більше. І справді, близько 25 доларів вважати підтримкою. М'яко кажучи, ось цей пан навряд чи гладив би з таким же захопленням 1000 гривень. Більш детально про свавілля МСЕК і прокурорів я розповідала ось у цьому відео, яке можна переглянути за посиланням угорі. Мабуть, кожен із нас пам'ятає 2021, коли Кабмін виділив 1000 гривень на кожного українця, який зробить щеплення від коронавірусу. Тоді курс був по 27, і купувати книги, коли більшість розважальних закладів зачинені, було хорошою ініціативою. Особисто я купила собі дві хороші історичні книги. Як витратили свою ковідну тисячу ви, можете розповісти у коментарях. Ми також можемо повернутися у далекий 2008, коли уряд Юлії Тимошенко напередодні виборів розпорядився відновити справедливість громадянам-вкладникам Радянського Ощадбанку та виплатити їм так звану Юліну тисячу.
Господи, допоможи.
Тоді долар був по 8, і, як ви розумієте, а ваші батьки пам'ятають, це також була відносно пристойна сума, для декого 13-та пенсія. І саме тому 1000 гривень зараз, у 2024-му, виглядає, більш ніж скептично. Друзі, зараз я розповім, як можна оформити цю грошову виплату, а поки поставте лайк та напишіть свій коментар, аби YouTube почав рекомендувати це відео іншим користувачам. Це дуже важливо. Отже, почнемо з головного, куди надійдуть кошти. На карту національного кешбеку, віртуальну карту, яку можна відкрити через застосунок Дія. Заходимо в розділ «Сервіси», обираємо національний кешбек, далі «Розпочати» і вибрати карту для виплати. Дія запропонує перелік банків, які співпрацюють з цією програмою. Далі все як на екрані. А в цьому розділі ви зможете переглядати історію нарахувань вашого кешбеку. Програма «Національний кешбек» зовсім нова і запрацювала лише у вересні цього року. Скориставшись нею, кожен українець може отримувати до 3000 гривень щомісяця. Це кешбек за Купівлю товарів українського виробництва. Критерії програми підпадають будь-які споживчі товари, продукти харчування, одяг, меблі тощо. Винятком є підакцизні товари, тобто тютюнові вироби та спиртні напої. А ось на що можна витратити кошти, які держава нараховує вам на цю саму карту.
Медичні послуги, спорт, кіно, заклади харчування, комуналка, транспорт, мобільний зв'язок, донати на Сили оборони України, військові облігації та благодійність, багато інших послуг.
Не менш важлива деталь, коли можна отримати обіцяну тисячу. За словами президента, програма починає діяти вже з 1 грудня, а використати кошти можна буде протягом усієї зими, тобто від грудня до лютого. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ініціативу, чи візьмете участь, а також що думаєте, наприклад, ось про цей скріншот.
Привіт! А знаєш, чому вони так роблять? Хочуть офіційно всіх поставити на облік. Тобто хтось літає типу в тіні, облікові дані тощо. Поставити всіх на мушку. Багато на цю тисячку і клюнуть. Наприклад, якийсь Микола живе в селі, підробляє на будовах і городах, і тут тисяча з неба. Бере паспорт і біжить у сільраду. І тут хап! І Микола попав.
Він трішки, знаєте, у стилі «кума у вайбері сказала», але, можливо, певна доля правди тут також існує. Якщо ж ви все-таки не той самий Микола, який в уяві деяких категорій громадян уже попав, найкращим способом витратити цю тисячу буде допомогти ЗСУ. Ми звикли до того, що нам усі постійно винні, і це дійсно справедливо, але чи не настав час хоч тут почати з себе? Закликаю долучитися до нашого збору на FPV-дрони. Лінк на Монобанку буде у закріпленому коментарі та в описі до цього відео. Або ж підтримати будь-який інший, але обов'язково перевірений збір. З вами була Наташа Тарчевська. Бережіть себе та слухайте лише перевірені новини. Па-па!